Друзі, перш ніж почати, перевірте свої підписки на наш канал, адже це надихає нас робити нові випуски. Отже, починаємо. «Сидоренки-сидоренки» – гумористичний серіал, який вийшов на екрани у кінці жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прем'єра відбулася на одному з національних каналів. Події серіалу розгортаються через шістнадцять років після того, як у двох родинах з однаковим прізвищем народжуються діти. Два хлопчики живуть у різних умовах і випадково дізнаються про жахливу помилку минулого. Сюжет серіалу простий, але завдяки класним лініям та поворотам сценарію проект подобається глядачу з перших епізодів. Отже, двох хлопчиків випадково плутають у пологовому. Вони ростуть у кардинально несхожих родинах, але що Сидоренки, що СидорЕнки не можуть знайти спільної мови зі своїми і не своїми дітьми. І от, завдяки випадку, дві сім'ї опиняються під одним дахом, і життя всіх кардинально змінюється. Гумор займає окреме місце серед причин, чому цей проект вартий перегляду. Дотепні та смішні репліки героїв, взаємовідносини між людьми з абсолютно різними цінностями. Саме через призму гумору люди, у яких, здавалося б, нічого спільного бути не може, об'єднуються та знаходять спільну мову, щоб забезпечити своїм дітям гарне майбутнє. У серіалі «Сидоренки-сидоренки» два сезони, і у авторів в планах був показ третього, вже відзнятого сезону, який вже готували до виходу. Але за зрозумілих обставин він поки що не відбувся. Проте рейтинги та перегляди свідчать, що такі легкі та водночас цікаві серіали мають бути на екранах, навіть у такий складний для країни час.
Сидоренки Сидоренко варто дивитися тому, що, по-перше, це серіал, який піднімає настрій. По-друге, він виведе вас з депресії. По-третє, він створений в неймовірній любові і коханні. По-четверте, чого ні, воно українське.
А ви були на каналі КіноСенс. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайки, обов'язково коментуйте наші відео, адже це просуває наш канал. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!